Рятувальний десант знову взявся за відпрацювання сіл Бердичівщини. Цього разу представники четвертої та дев'ятої державних пожежно-рятувальних частин навідалися до села Райгородок. Якщо у дві тисячі тринадцятому та чотирнадцятому роках пожежі забрали життя відповідно трьох та п'яти мешканців району, то цьогоріч загиблих вже є двоє, повідомив начальник районного відділу з питань надзвичайних ситуацій Микола Наумчук. Саме Райгородок відкрив сумний рахунок смертям у вогні, тож вибір населеного пункту для відпрацювання був очевидним. Поділившись на кілька груп, працівники міськрайонного відділу управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у парах із представниками сільради розійшлися райгородськими вулицями та провулками. На меті мали обійти кожен двір та заклад, поспілкуватися із селянами на предмет дотримання правил безпеки життєдіяльності, а також вручити спеціальні пам'ятки. У тих, серед іншого, нагадувалося про те, що основними причинами трагедій традиційно залишаються необережність у поводженні з вогнем, паління цигарок у ліжкові, недбалість при користуванні печами та електрообладнанням.
За згодою громадян працівники відділу оглядають пічне опалення, звертають увагу на будову і та експлуатацію печей, зокрема сажа, дверки, що були в справному стані зачинені, щоб не було тріщин та інше. Стан димохода і знання господарів, мешканців населеного пункту, як діяти в різних надзвичайних ситуаціях. В зв'язку з тим, що дані печі побудовані дуже давно, їх, як правило, мешканці житлових будинків не обслуговують, вони приходять в несправний стан. Це, напевно, сама головна причина. І, напевно, що зараз немає таких фахівців, які якісно будують та обслуговують ці печі. Це, напевно, саме головне.
А щодо електрообладнання?
Ну, електрообладнання – це загальна причина. Неправильне користування електропобутовими приладами, перевантаження, от, і залишення електропобутових приладів без огляду.
Знайомлячи мешканців Райгородка з основними положеннями пам'ятки, рятувальники нагадували, аби коли пожежа все-таки трапилася, люди телефонували на сто один та терміново зверталися до сусідів за першою допомогою. А взагалі ж зауважували, зрозуміло, що куди легше затямити кілька нескладних правил, аніж у буквальному сенсі гратися з вогнем. Лише за півтора місяці у районі, наводять цифри, полум'я нанесло збитків на півтора мільйони гривень. Та хто у випадку трагедії зможе оцінити, у скільки обійшлося людське життя.